До порядку денного регламентної комісії 8 питань, це процедура, 8 питань різне.
Ну, ми вже прочитали.
Перше – це про перспективний план роботи Обухівської міської ради на 26 рік. Друге – це про затвердження цільової програми співробітництва Обухівської міської ради з організаціями Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування. Третє – про затвердження цільової програми про забезпечення діяльності депутатів. Четверте – про звіт голови постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку Вікторії Іщенко. І в мене буде пропозиція його зробити першим, щоб відпустити депутата. П'яте про а тим часом позвати Проценка.
Ага, поняла.
Про кошторис <laughs> до цільової програми на спротив. Шосте – про затвердження цільової програми на правопорядок на 26 рік. Про затвердження правил благоустрою населених пунктів Обухівської міської територіальної громади і про здійснення державної регуляторної політики. Пропозиція перенести на перше доповідь депутата і затвердити порядок денний. Хто за? Одноголосно.
Можна ще одну пропозицію?
Так.
Ми ці всі питання розглядали на всіх комісіях.
На всіх комісіях, я знаю.
Що тут було? Заслухували вже Вікторію, Проценка, всіх. Давайте підтримуємо і розходимося.
Ну,
У нас зараз буде сесія, ми знову будемо сидіти до вечора.
Ну, по процедурі нам треба проголосувати по кожному питанню.
ні, ну всі ми ж розглядали
Проголосуйте по кожному питанню.
Так, про перспективний план. Ми знаємо, план був на трьох комісіях.
Да.
Пропоную.
Обговорювали і всі коротше.
Так. Про затвердження цільової програми співробітництва. Так само це наші асоціації, їх там небагато.
Да.
Так, одноголосно. Про затвердження цільової програми по забезпеченню діяльності депутатів. Це наша система «Голос», яка пропоную підтримати одноголосно.
Всі.
Звіт голови ми слухали, можеш коротко нам щось сказати?
Розказати.
У нас сесія
Ну,
В два слова.
все розкаже.
про членів комісії ви знаєте, працюємо по розгляду питань, які є важливими для нашої громади, нацпротив, турбота, медицина, спорт, ЖКГ.
Якась цифра є в тебе така, що от є, що ти зробив?
Да, понад 300 проєктів рішень розглянуто та підтримано, бо проведено було 23 засідання протягом 2025 року.
О. Все. Дякуємо тобі. Пропоную підтримати одноголосно.
Дякую.
Понад спротиву у нас вимикаєш звук? Підтримати. Все, підтримали. По правопорядку у нас, ви знаєте, є структура розширяється, нам треба підтримати їх. Клас.
Правила благоустрою. У нас регуляторна служба прислала свої рекомендації і зауваження.
Зауваження.
Вводимо зміни.
Все згодно з ними.
Все виконали, зробили.
Все, пропоную підтримати.
Враховано.
Одноголосно. Дякую. Ну і здійснення регуляторної політики. Так само.
Звіт.
Одного.
Звіт про пророблені всі. У нас до цього звіту додасться ще
Знайомились.
Одноголосно.
одне.
Ще один акт, який був, пройшов відстеження. Да.
Так, все, пропоную підтримати.
Все, дякую.
Дякую.
В різному у тебе звернення до депутата, тому це не.
А, ні, я просто по вулиці треба
Ага, все, зрозуміло.
Ага.
уточнити.
Тоді дякую за роботу.